Веб сайті шведського парламенту а зараз передаємо слово спікеру uh, швейцарського парламенту Андреасу Норліану. Дякую і вітаю вас на цьому брифінгу для преси. Ми тільки закінчили четвертий саміт Міжнародної кримської платформи тут у Рейхстазі. Андреас Оснорія і я організовував цю подію разом з своїм другом Русланом Степанчуком, який є головою Верховної Ради України. Цінці і Раша було створено цей форум для того, щоб звертати увагу на незаконне вторгнення Росії в Україну захоплення кримського піплатфорпівострова і зробити таку платформу, такий форум, який би міг підтримувати Україну. Бути солідарними з Україною в більш широкому плані. Ми зібрали відбрали Ніки більше 70 uh, course, парламентів по всьому світу, включаючи країни Європи, Сполучених Штатів, Латинська Америка, Південна Америка та Австралія і Японія. Більшість з представників цих країн були присутні тут у Стокгольмі. Деякі були присутні за рахунок відео повідомлень. Спіки Стефанчук, звернулися з моєю колегою Стефанчуком і міністр також. Жоник справ Марія Шторнагор також високомені дуже багато було країн, і той факт, що вони були тут присутні або особисто, або в цифровому форматі означає про те, що багато людей підтримують Україну. І розумію, що це не тільки свобода України, яка зараз на кону. дуже багато розмов, дуже багато доповідей які були виражені сьогодні. Показали про нашу підтримку України і без того, щоб не вдаватися в деталі, хочу сказати, що ми підтримуємо Україну визнання України в рамках міжнародно признатих кордонів. І це все виражено в нашій спільній заяві. стосовно засудження російської навали російського вторгнення. Ми також підтримуємо Україну останній документ під, підкреслює те, що потрібно Toliau šis. Підтримувати Україну і майже кримських, кримських <тит> татар Ми також говоримо про те, що Україна е, залишається твердій основі за те, що ми стараємося, е, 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 зробити все для того, щоб вшанувати територіальну цілісність України, і тепер надаю слово своєму колезі Руслану Стефанчуку. дуже дякую, uh, пане спікер, yeah. дорогий Uh, uh, dear friends, I would like to uh, start my my speech uh, from thanking a very good friend of Ukraine, the Speaker of this beautiful Swedish Parliament, Andreas Norleån. Dear friends, uh, first of all, I would like to begin my statement with the words of. Діп гратитюд то де рът України Пипол то спике в of парламент Ріксак Andreas Андреасно. Я окремо от хочу подякувати за організацію за блискучу організацію четвертого парламентського саміту Кримської платформи і за те, що ти, дорогий друже, вклав в цю організацію всю свою душу і всю майстерність. All your who made this and also, taking this opportunity, I would like to thank you for the brilliant organization of this uh, summit. And you invested all your best efforts, all your heart into this event. And also, I would like to thank all your team uh, that brilliantly uh, prepared this uh, event on the exceptional level. Просто потрі потрібно тільки вдуматися, що майже 70 парламентських делегацій з усього світу, з усіх континентів сьогодні були присутні тут, в Швеції, і говорили вони про Крим, говорили про Україну, говорили про демократію. uh, Just about it, uh, Almost 70 delegations from all over the world, from uh, all continents of the world discuss Crimea, to discuss Ukraine and the issue of democracy. окремо. Я дуже дякую за ті чіткі і зрозумілі меседжі, які передавали учасники сьогоднішнього саміту для усього світу. Головним з цих меседжів є те, що вони разом з Україною, що вони підтримують територіальну цілісність, незалежність і суверенітет нашої держави. And I'm also very grateful for the clear messages that I heard today from uh, the speakers from all over the world and uh, the main message is that they are together with Ukraine uh, that they support the territorial integrity sovereignty and independence of Ukraine Окремо мені дуже приємно що сьогодні в цьому залі не було жодних вагань щодо того хто є агресором у цій війні і на кого повинен бути спрямований світовий Тиск. Всі однозначно висловилися, що винним за цю війну є Російська Федерація. і Саме вона повинна разом з її очільником, злочинцем Путіним, притерпіти всі негаразди і всі питання пов'язані з юридичною відповідальністю за розв'язану нею війну. And I'm also very happy that there was no hesitation today in this hall. When it comes to, uh, who, uh, is, uh, Uh, the, uh, who is to blame for the situation and who the aggressor is, and who the pressure should be applied against. And uh, we all agreed that it is the Russian Federation that is guilty for this war, together with uh, Putin, uh, who is a criminal. And uh, it is Rus the Russian Federation and Putin that must be uh, brought to uh, uh, legal responsibility for all the actions. Окремо, я от хочу подякувати за те, що питання Криму також однозначно було сприйнято усіма присутніми. Що Крим це Україна, Крим це частина Української держави, і е, війна вона завершується тоді, коли Крим буде повернуто до територіальної цілісності України. Окетвофенешвен Крамінамосоверик Фочолпетисипенс форум. Та де юнанімсли рекорд that the war will be over only once Crimea returns to Ukraine. тому ще раз, дорогий Андреас, я хочу подякувати тобі, хочу подякувати усім учасникам, які знайшли можливість сьогодні приїхати чи прислати свої меседжі і за те, що ви разом з Україною. once again, who i would like to ukraine? thank you, diana, and to thank all the participants who came here and shared their messages of being together with ukraine. thank you. Okay. well, questions? thank you very much. Yeah, there is now time for a few questions. if you have a question, please raise your hand. when asking your question, kindly use the microphone in front of you by pressing the button closest to the microphone and please state your name before asking your question well, we seem to have said it all don't so. we so and uh, then uh, i just want to thank you for attending this press conference and reiterate that i do think it is both important politically and heart-moving from a solidarity point of view, that more than a third of the countries of the world have chosen to participate in this summit, uh, and that that shows that the parliamentary support for the cause of Ukraine is very strong and that that has not changed. Thank you very much. Thank you. And if um, you uh, want to have any individual interviews that this would be the occasion.